Вітаю, колеги! З вами Ірина Матійко, експерт з трудового законодавства «Експертус Кадри». Сьогодні у нас з вами огляд основних змін в трудовому законодавстві за дві тисячі двадцять третій рік. Тож, <clears throat> Кабінет міністрів України другого нуль шостого дві тисячі двадцять третього постановою номер п'ятсот п'ятдесят три прийняв порядок надання Державній службі зайнятості інформації, необхідної для організації працевлаштування осіб з інвалідністю. А відтак, роботодавці інформують Центр зайнятості за формою звітності номер три П Н у день, коли у них виникла потреба в доборі працівників з інвалідністю, або ж з дати відкриття вакансії, на яку вони можуть працевлаштувати особу з інвалідністю. Національне агентство з питань державної служби подає в Державну службу зайнятості інформацію про оприлюднення на єдиному порталі вакансій Державної служби оголошення про конкурси на посади державної служби, на які є можливість працевлаштувати осіб з інвалідністю. Нагадаємо, що до Фонду соціального захисту інвалідів не надається форма звітності за номером десять П І, ну, але ж роботодавці повинні виконувати норматив робочих місць. Національне агентство з питань державної служби подає в Державну службу зайнятості інформацію про оприлюднення на єдиному порталі вакансій Державної служби оголошення про конкурси на посади державної служби, на які є можливість працевлаштувати осіб з інвалідністю. Це відбувається шляхом інформаційного обміну. А нагадаємо, що з дві тисячі двадцять другого року роботодавці не подають форму звітності за номером десять П І до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. А проте норматив робочих місць мають виконувати. Якщо роботодавці працевлаштовані від восьми до двадцяти п'яти осіб, це повинно бути одне робоче місце для працевлаштування осіб з інвалідністю. Якщо більше працівників, то рахується чотири відсотки від середньооблікової чисельності штатного розпису працівників. А наступною зміною у нас було, що Кабінет міністрів України тридцятого нуль шостого двадцять третього постановою номер шістсот шістдесят вніс зміни до пункту четвертого порядку проведення атестації робочих місць за умовами праці, затвердженої постановою Кабінету міністрів від першого серпня дев'яносто другого року номер чотириста сорок два.
Відтак, атестацію, строк проведення якої настав у період воєнного стану, за рішенням роботодавця, яке він погоджує з профспілкою, проводять протягом шести місяців з дня, як воєнний стан припинять або скасують. Результати атестації, яку провели до того, як ввели воєнний стан, діють та використовуються у період його дії та протягом шести місяців з дня його припинення або скасування. Результати атестації, яку провели до того, як ввели воєнний стан, діють та використовуються в період його дії та протягом шести місяців з дня його припинення або скасування. Тому роботодавець має видати наказ, щоб продовжити термін дії атестації на період воєнного стану. І за працівниками зберігатимуться пільги та гарантії за роботу з важкими та шкідливими умовами праці. Тобто це додаткові відпустки, стаж роботи за цей період і інше. Наступне на зміни щодо оформлення лікарняного по вагітності та пологах. А законом України від тринадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року номер тридцять два тридцять вісім ввели <clears throat> норму, що за відсутності медичних протипоказань вагітна має право перенести допологову частину відпустки тривалістю сімдесят календарних днів частково або повністю на період після пологів, починаючи з дня пологів. А, тому а, Мін... <clears throat> Міністерство охорони здоров'я вісімнадцятого десятого дві тисячі двадцять третього наказом номер вісімнадцять десять вніс зміни до порядку формування медичних висновків про тимчасову непрацездатність в реєстрі медичних висновків в електронній системі охорони здоров'я. А, це порядок у нас затверджений наказом від нуль першого нуль шостого дві тисячі двадцять першого номер десять шістдесят шість. Відтак, за заявою вагітної, лікар сформує медвисновок зі зміненими датами, якщо вагітна хоче перенести допологову частину відпустки на період після пологу, після пологів. Роботодавець має видати наказ на підставі медичного висновку, який сформує лікар. Наступною зміною у нас є порядок розрахунку компенсації за невикористані щорічні відпустки. Кабінет міністрів України восьмого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього постановою номер дев'ятсот п'ятдесят сім вніс зміни до порядку обчислення середньої заробітної плати, який затверджений постановою від восьмого лютого дев'яносто п'ятого року номер сто.
Середню заробітну плату для оплати відпусток, матеріальної допомоги для виплати компенсації за невикористані відпустки розраховують тепер із виплат за останні дванадцять календарних місяців, що передують місяцю, в якому надають відпустку. Компенсацію за дні відпусток, на які працівник набув право до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, оплачують із розрахунку заробітної плати, яка була нарахована працівникові за дві тисячі двадцять третій рік. Мінфін наказом від двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року номер шістсот шістдесят один вніс зміни до форми штатного розпису, яка була затверджена наказом від двадцять восьмого січня дві тисячі другого року номер п'ятдесят сім. Ці зміни <clears throat> внесли форму штатного розпису, новою, доповнили новою графою три. Це класифікаційний код посади для того, щоб ідентифікувати посаду працівника держоргану у штатній чисельності установи. Таку форму штатного розпису будуть заповнювати держоргани, які провели класифікацію посад. Приватні ж підприємства вносити зміни у форму штатного розпису не потрібно. Зміни наберуть чинності з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Типова ж форма штатного розпису для бюджетників залишається незмінною, тобто це стосується тільки державних органів. Наступною зміною в законодавстві у нас є те, що з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності, почав діяти Закон України про систему громадського здоров'я від шостого вересня дві тисячі двадцять другого року номер двадцять п'ять сімдесят три. В ньому передбачено, що обов'язкові медогляди організовують і проводять у порядку, що встановлює Міністерство охорони здоров'я. Дані про результати обов'язкових медоглядів працівників уноситимуть до їхньої електронної медичної книжки в електронній системі охорони здоров'я. Так проходять обов'язкові попередні медогляди і періодичні. Да? Роботодавець оплачує періодичні медогляди, так спрямовує частина друга статті двадцять п'ятої Закону України про систему громадського здоров'я. Проте до, ані до Кодексу законів про працю України, ані до Закону України про охорону здоров'я не вносили зміни. А тому роботодавець і надалі оплачує медогляди працівникам і продовжує це оплачувати. Так, дотримуються навіть Мінекономіки, що вони підтвердили листом від двадцять першого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року.
В цьому році прийняли держбюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік законом України від дев'ятого листопада двадцять третього року номер тридцять чотири шістдесят. Набере чинності він з першого січня двадцять четвертого року. Законом встановили мінімальну заробітну плату. З першого січня вона становить сім тисяч сто гривень, з першого квітня буде вже вісім тисяч гривень. А прожитковий мінімум для працездатних осіб три тисячі двадцять вісім гривень. До кін-, ну, новацією також є те, що в законі про держбюджет на двадцять четвертий рік стаття тридцять три, статтею тридцять три встановили, що до кінця двадцять четвертого року працівники держорганів мають використати основну та додаткові щорічні відпустки, на які набули право за відпрацьований робочий рік. Якщо працівники держорганів не використають відпустки, то їм будуть в межах затверджених видатків на оплату праці відповідного держоргану виплатять грошову компенсацію за всі дні невикористаної відпустки. двадцять першого грудня Президент України підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо впорядкування, надання та використання відпусток, а також інших питань. Номер закону тридцять чотири дев'яносто чотири від двадцять другого листопада двадцять третього року. Набрав чинності закон двадцять четвертого грудня. Тому керуємося статтею п'ятдесят вісім Конституції України, що е, закон не має зворотньої дії в часі. Тобто дані зміни ми починаємо використовувати з двадцять п'ятого грудня двадцять третього року. Тож, як переносити вихідні? Відтепер е, роботодавці можуть не чекати рішень Кабінету міністрів України щодо перенесення вихідних днів, а прийняти це самостійно, визначивши в колективному договорі разом з профспілками, ну, видати відповідний наказ. А мобілізованим <clears throat> працівникам можна виплатити компенсацію за невикористану відпустку. Це працівник повинен написати заяву до кінця місяця, у який, в якому його мобілізували. Тоді роботодавець має виплатити йому цю компенсацію. Відпустки не будуть входити до стажу для щорічних відпусток, це відпустки без збереження. Да? Тобто з двадцять п'ятого грудня ми вже не будемо враховувати відпустку без збереження заробітної плати до стажу для надання щорічної відпустки.
Право на додаткову відпустку до шістдесяти календарних днів передбачено для мобілізованих праців... демобілізованих працівників, тобто вони можуть скористатися такою відпусткою після демобілізації, отримати шістдесят днів додаткової відпустки. Роботодавець може відмовити у відпустці, окрім того, що було зазначено, да, що тим працівникам, які працюють в критично <clears throat> важливих підприємствах, то ще й працівникам, задіяних у роботах оборонної сфери. Чи можна замінити оплачувані відпустки неоплачуваними? Така норма також передбачена даними змінами, тобто більше двадцяти чотирьох календарних днів відпустки додаткові, да, можна замінити ту кількість днів, які залишились, неоплачуваною відпусткою, відпусткою без збереження заробітної плати. Детальніше про основні зміни читайте в журналі «Кадровик» номер дев'ятнадцять за грудень двадцять третього року. Ну і відповіді на практичні питання кадровиків та багато іншого було у вебінарі Ірини Житкової, шеф-редактора «Експертус Кадри. Зміни у законодавстві щодо відпусток». Дякую за увагу!